Я не винен! Я не вбивав! Я не міг Софійку бити! У мене алібі є!
А ну заспокойся, прокуратурі розберемось, винен ти чи ні. Як чаклується прокуратура? Я вже відпрацював усі родини дівчат, що тоді відпочивали, і знайшов у опису охоронця цю жінку. Це Світлана Міщук. Ну, розповідай, чому дільничного вбив?
Та не вбивав я його.
А чому тут опинився? Ти учора зранку щось дивне бачив тут? Я щойно від експертів. Вони дали мені висновок щодо жінки, що вбили вчора на вулиці. Злочинець стріляв з револьвера системи «Наган». Ось це висновок експертів. Що ДНК волосинки брови, яку зберігали від попередніх злочинів, збігається з ДНК крові в магазині зброї. І тут же ж є група і резус.
Що ж ти так набрався, а? Я ж просила тебе, Вася. Ти знаєш, що тут хуліганів повно. Валька мені розповідала, що вчора її тут пограбували.
О, ця Валя, вона все знає. Але твоя подруга про це не знає.
О,
Дивись, яка в мене цяцька є. Нехай ці хулігани до нас пристануть. Ми з Беретою швидко впораємося.
Вася, ти що, ідіот?
Все, все. Але з нею якось зручніше, безпечніше. Ось бачиш, ніяких тобі хуліганів, ніяких тобі маньяків. Якась ти в мене боягузка.
Це я боягузка? Ну, дякую тобі, любий.
Настрілявся.
Вася, Вася, ти живий? Живий. Хто ж буде доїдати мої бутерброди і допивати мою каву? М?
Я буду.
Ти що спеціально це получив пилюлі, щоб так от поряд зі мною полежати? М?
А якщо навіть і так, то що ти мені зробиш? Ага. Поб'єш?